Доброго дня, діти! Ми розпочинаємо з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Пишу казку про яблуню і березу. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Відчуймо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. Вона висока і розлога. Весною зеленіє швидко. Красивим зацвітає цвітом, прикрашена плодами літом. Так, молодці, це яблуня. Наступна загадка. Маю плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Так, молодці, це береза. Сьогодні на уроці ви будете вчитись писати казки. Навчитеся, як себе вести під час суперечки, як правильно вести діалог із співрозмовником. Розгляньте малюнки, як називаються ці дерева. Розкажіть, за якими ознаками ви їх впізнали. Сьогодні у нас на уроці працюють науковці, письменники, народознавці, поети та казкарі. Ось з вами зараз прочитаємо, що думає про яблуню науковець. Яблуня – фруктове дерево, яке нараховує понад 10 тисяч сортів. Яблуня росте на всіх континентах. З лікувальною метою використовують не тільки плоди яблуні, а й її гілочки, листя, пелюстки квітів. З них готують корисні чаї, які особливо цінні при застуді та кашлі. Письменник. В саду у моєї бабусі росте розлога красива яблуня. Весною вона зацвітає рожевим пахучим цвітом. Коли він опадає, на гілках з'являються маленькі зелені листочки, а восени яблунька радує нас соковитими червонобокими яблучками.
Народознавець. Легенди про плоди яблуні можна зустріти у багатьох священних книгах та писаннях. Вони дарують людям не лише здоров'я, але любов, красу та вічну молодість. В народі кажуть: яблуня цвіте, починай орати. 19 серпня – релігійне свято Яблуневий Спас, коли у церкві святять яблука. Поет. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Так, а зараз послухаємо, що кажуть вони про берізки. Науковець. На земній кулі нараховується близько 120 видів беріз. Цвіте береза в кінці квітня. Багатьом відомо, що береза – рослина-цілитель. Березою здавна лікуються від багатьох хвороб, використовуючи її бруньки, молоде листя, зовнішню частину кори, сік, березовий гриб. З березової деревини виготовляють оцет, дьоготь, скипидар та різні дерев'яні вироби. Письменник. В нашому лісі є березовий гай. Безліч стовбурів з чорними плямами, з ажурними кронами стоять берізки, наче наречені. Ці білокорі красуні одні з перших відгукуються на поклик весни. Саме тому перший весняний місяць в Україні назвали березнем. Народознавець. За багато століть люди накопичили чимало прикмет, пов'язаних з березою. Якщо береза навесні викине листя раніше за вільху, слід очікувати сухе літо. Пізніше буде холод і дощ. Якщо з берези навесні тече багато соку, літо буде дощове. Зацвіли берези, починай садити картоплю. Поет. На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. А як сонце із туману встало, викупалась в ранішній росі, то струнку берізку не впізнало, що стояла в золотій красі. Надія Красоткіна.
Разом з однокласниками проведіть гру «Мікрофон». По черзі, ніби в мікрофон, дайте відповіді на подані запитання. Де ростуть яблуня і береза? Чим відрізняються ці дерева? У яку пору року кожне з них найкраще? Яка користь від яблуні й берези? Яке дерево тобі більше подобається? Чому? Давайте з вами доберемо і запишемо слова, які характеризують кожне дерево. Яблуня яка? Крислата, розлога, плодовита. А далі продовжуйте самостійно. Береза яка? Білокора, струнка, висока, гілляста, кучерява, дрібнолиста і так далі. Давайте з вами прочитаємо слова і вислови в скарбниці, запишемо ліворуч, що саме вони описують. Вкритий білою корою, сірий, непривабливий, так, це стовбур, тоненькі, гнучкі, як коси, товсті, міцні, гілки, заокруглені, темно-зелені, жорсткі, невеликі, загострені, тоненькі листки, круглі, соковиті, смачні, червоні плоди, довгенькі, жовто-зелені сережки. Діти засперечалися, яке дерево краще. Наталі більше подобається береза, а Сашкові яблуня. Давайте разом складемо і розіграємо діалог їхньої суперечки. Дотримуйтесь поданих нижче правил. Запам'ятай, під час суперечки спочатку вислухай уважно співрозмовника, а потім вислови свою думку. Не перебивай, не ображай того, хто думає інакше, ніж ти. Ви можете думати по-різному, але від цього ваші стосунки не повинні псуватися.
Давайте складемо усно казку про яблуню і березу, використовуючи порівняльний опис цих дерев. Хто найкрасивіший? У бабусі в саду виросли поруч яблунька і берізка. Поки вони були маленькими, все було гаразд. А як виросли, стали сперечатися, хто з них найкрасивіший. Струнка білокора берізка хвалилася своїм цілющим соком, а розлога широколиста яблуня соковитими червонобокими яблуками. Їх суперечку почуло сонечко. Воно звернулося до дерев та розповіло, що без нього вони б не були такі гарні і корисні. Деревам стало соромно, і з тих пір вони ніколи не сваряться, радіють сонечку і приносять людям користь. Сьоме завдання: запишіть свою казку, розпочніть із заголовка. Перше, що потрібно вам зробити, пригадати, з яких частин складається текст, як треба записувати кожну частину. Наприклад, назва «Хто найкрасивіший?». Прочитайте свою казку, якщо знайдете помилки, виправте їх. Внизу під вашою казкою намалюйте кольоровими олівцями ілюстрацію до своєї казки. Якщо бажаєте, прочитайте у кріслі автора свою казку однокласникам і однокласницям. Запитайте, кому з них сподобалась ваша казка, які побажання вони хотіли б вам висловити. Оберіть, будь ласка, цеглинку, чи сподобався вам сьогоднішній урок. Мені дуже сподобалось з вами працювати. А у нас на сьогодні все. Ми завершили роботу. До побачення, до нових зустрічей!